Сьогодні, 24.04.2025 року, зранку до ночі, ворог здійснив комбіновану атаку по місту Харкова. Атака була нанесена 10 ракетами типу Х та 14 БПЛА типу «Герань-2». За результатами обстрілу зазнали враження Немишлянський, Слобідський та Ставнянський райони міста Харкова. Під обстрілами опинилися об'єкти цивільної інфраструктури, а саме об'єкти щільної житлової забудови, приватні домоволодіння, школа та госпіталь. За результатами ракетної атаки отримали тілесні ушкодження та визнані потерпілими 5 цивільних осіб.
У вас була гостра реакція на стрес. Все гаразд?
Гаразд.
Команда Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України оперативно реагує на надзвичайні ситуації та працює безпосередньо в місцях влучань. Ми надаємо постраждалим мешканцям необхідну допомогу. Зокрема, це гігієнічні набори для дорослих та дітей, питна вода, плити ОСБ та плівка для вікон, для первинного відновлення пошкоджених будинків, а також засоби індивідуального захисту, зокрема захисні маски та халати. Ми, як завжди, поруч, робимо все можливе, аби підтримати тих, хто цього найбільше потребує.